Будем лапки намазывать, да? Будем намазывать лапки у белого. Будем намазывать. Не бойся. Ты не бойся, я тебе намазю лапы. Будет тебе нормально все. Щоб у білого було все нормально, намажемо йому лапи. Да? Щоб локоточки наші не боліли. Нюхай. Бачиш, все хорошо. Зараз покажемо, як ми тут намазуємо йому лапки. Да. Лежить, лежить. Мам, ну я боявся лежать. Вот эти лисляти ляпы мазать. Давай, ложись. Понамазуем, конечно, конечно. У белого все понамазуем, все лапки понамазуем, конечно. Мамин велик. Конечно. Все понамазуем. Це воском мажу йому лапки. Такий воскик, воскик, воск, слаймик. Це у нас третя чи четверта вже баночка, я вже не пам'ятаю. Багато мажемо, щоб йому пом'якшувати ці його мозолики. Трудові мозолики білого. Да, конечно, мама все понамазує, всі ляпулята. Будеш красивий хлопчик. Будеш молодцом. Молодцом. Йо. Він спочатку боявся, переживав, потім поняв, що цього, от цього нікуди не избежать. Мама все одно знайде і зловить. Йо. Мама знайде і зловить і намазить. Конечно, ти молодець. Хороший хлопчик. І очі навчився протирати, і лапи намазувати, і таблетки пити. Все понавчався. Йо. Молодець. І уши чистить хорошо може. Йо. Мамин молодец. Знаете ли? Мамин красавчик. Мама все понамазує. Конечно. Щоб нічого не боліло, щоб нічого у нас не було, не шелушилось, щоб все було нормально. Я, конечно. Алабайські лапи здорові, розходники маленькі. Я так гарненько повтираємо йому, щоб було все нормально. Да, конечно. Щоб ті ляпи не болели, щоб було все нормально. Конечно. Ну, я. Хорошо. Ну, який молодець. Який мамин молодець. Подушечки лапок понамазуємо, конечно. Льоську ми тобі ці сьогодні. Конечно, понамазуємо для пулята. Ті для пулята намазуємо. Поки ти будеш спати, тобі буде воно пом'якшувати. Все, буде все нормально. І в берегу буде все нормально. Конечно. И будут все красивые ляпулята. И белый будет красавчик. Конечно. А як же ж? Все ляпулятка понамазуем, все буде красиво, все буде белый молодец. Я. Буде молодец. Молодец. Какие красивые лапулята были. Ай, да молодец такий. Ай, да який мамин хлопчик. Хорошо. Йо. Ти ляпи так. Ой, так понамазывать. Мам, ти хорош мені ці ляпи всі намазувати. Да? Понамазували лапулятка. І оці, оці мозольки. Алабаїв такі мозолики. Частые гості. І отут теж.